Шановні друзі, любителі, шанувальники, власники лазень та саун. Компанія «Ekkoseat» пропонує в парних не лежати на досках, навіть дуже дорогих, не на плитці, тим паче не на махрових рушниках. Компанія «Ekkoseat» пропонує лежати на тонких біоматрасах, наповнених гречаним лушпинням. Відновлення сил, оздоровлення, отримання задоволення від гарячої, сухої та вологої пари суттєво покращується. Суттєво. Чому? Пружність матраса відповідає пружності наших м'язів, а це запорука комфорту і задоволення в парній. Матрас дихає. Тобто температура пари знизу і зверху тіла буде однакова, а це вже забезпечує максимальне потовиділення. Структура гречаного лушпиння така, що створюється ефект мікромасажу, а це вже релакс та відновлення сил. Ви можете замовити любі розміри матраса в компанії «Ekkoseat». Вага матрасів коливається від 2 до 3 кг. Матрас можна прати. А ще в компанії «Ekkoseat» ви можете дозамовити подушку під голову, під ноги, а також чохли водонепроникні на сам матрас. Компанія випускає матраси більше 3 років для бані. І отримуємо тільки подяку від наших клієнтів. Ми чекаємо на вас.